Опа. Це щось новеньке вроді. Супермен. Воу. Ой-ой, чекай, що тут робити? 3, 2, 1. Давай, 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 давай. Качай, качай, качай. А, зуби лікувати. А, це нормально. Чекай, а як то? Я забув як. Давай, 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 давай. Та це ужас. Скільки черваків, скільки він зуби не чистить. Диви, я вже навіть нічого не вижу. Давайте теж якісь легке. Ой, це що таке? А що тут робити? Око булава. А, оце. Гонки. Де я? Диви, які тут ковбої, нічого собі. О, я. У мене хоч нормально свиня бігає? 5, 4, 3, 2, 1. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри «Шалені кролики». Що, граємо далі? Ми того разу подивились, то у нас вже купа цих штук. Ми вже майже до верху долізли. Так що ще трошки. Стукаємо, не відкриває, де всі чекають. Воу-воу-воу-воу. Все, пускайте мене, я зараз буду виконувати всі завдання, що ви дасте. Цікаво, що вони вже вигадають там нове. Ну, останні вже завдання такі трохи важкі були. Я-я-я, це вже народу зібралось. Так як з самого початку теж було багато. Потім щось всі порозходилися вже були. Так, погнали. Воу-воу. <laughs> Всі вже за мене вболівають, колись ні. Колись хотіли, що я програв. Ой, йо-моє. Я не люблю ці Ой. Я лише сказав, що не люблю, зразу промазав. Добре. Єс. Перший є. Хоч почав погано, бо промазав. Давай. Добре. А! Це капець. Щось взагалі не йде. Вони так... Чекай, диви. Вони спеціально це роблять, ви розумієте?
Диви. 134 очка. Так погано ще не було. Яй-яй-яй, то ви подивіться, що ти створить. Давайте програємо. Ця справа була погана. Світло згасло. Вроді перший раз згасло світло. Давайте ще один раз. А потім подивимось, що там ще за завдання. Ну бо реально, це вже дуже важко. Вони просто дуже швидко бігають. Добре. Перший нормально зайшов. Того разу теж перший нормально, а потім вони почали... О, тут якось нормально. А. Добре, добре. Ай-яй-яй. Майже. Майже був другий. Капець. Дивись. Добре, йдемо дивитися, яке друге є завдання. То ужас, то ужас. Ви собі не можете уявити, як то тяжко. Я не знаю, що вони там таке поробили з тими танцями. У нас надія лише на ці три завдання. Що тут є? Опа. Це щось новеньке вроді. Супермен. Воу! Ой-ой, чекай, що тут робити? 3, 2, 1. Давай, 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 давай. Качай, качай, качай. Давай, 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 давай. О, розігнався трохи. Погано розігнав, погано. Нічого, нічого, чекай. Я просто не вмів качати. Давай, давай. 3, 2, 1. Давай. Низ до гори, низ до гори. Давай, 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 давай. Ну це вже трошки краще. Все одно погано. <laughs> 56. Нам треба хоч на 100 кинути. Ви собі прикидаєте, як це тяжко? А ну, одном. Давай, давай. Качай. Давай, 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 давай. А, ні, дивись. Низ до гори. Низ до гори. Диви. Стукнулися. З тими зайцями я вам кажу. Давай. Давай, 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 давай. Все, я зрозумів, як це робити. Вроді. Давайте ще одну спробу. Оце так, що перший раз не пройдемо.
Давай, давай, Реймен, давай. О, диви, як файно розкачали. Вообще нормально вийшло. 85. Не вийшло? <laughs> Заяць недовольний взагалі. Але це спроба ідеальна була, мені здається. Давай, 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 поїхали. Ай, знову, скільки там було? 85? 63 лиш? Сила. Давай. Ми мусимо, бо танці дуже важкі. І хто знає, що ще там за два завдання. О! 93. Нормально. Треба такої сотку чи ні? <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой. А, ні, треба сотку. Це було гарно. То треба з самого початку дуже файно. Давай, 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 щосили. Просто дуже мала дистанція. Ай, 70. 64 вообще. Якби було трохи довше, ми б розігнали. Той заяць ще й гальмує оцей ззаду. Давай. Качай, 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 качай. Ану? А, 84. Нам треба більше, ніж 95. Я думаю, взагалі 100 треба. Давайте робимо три спроби, йдемо подивимось, що ще за завдання. Ууу. Давай, давай, качай, качай, Реймен, качай, ти зможеш. Він перше качає файно, а потім щось стає. 46, позор. Позор і стидоба. Зайці зайці будуть сміяти. Так. 2, 1. Го.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, Реймен, давай. Ну, 80 точно. О, 61. Але мені здавалося нормально. Давайте. Дві спроби ще лишились. Йдемо до наступних завдань. Давай, давай, давай. Я джойстик зараз собі поломлю. 90 має бути. Сила 80. Видите, то ще й заєць гальмує. Деколи летить нормально, а деколи гальмує. Все, остання спроба. Це просто ужас. Дали би сі ліпше стріляти. Або гонки. Я колись не любив гонки, а тепер вже полюбив.
87. 88. Давайте ще одну попробуємо. Давайте. 88. Якщо буде більше, ще раз попробуємо. Якщо менше, йдемо подивимося на наступні завдання. Капець, взагалі не можеш. Go! Давай, заяць. Зараз ти так полетиш. Давай, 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 давай. Диви, взагалі не летить. А, сила, стукнулися. Навіть не підлетів. Добре, йдемо подивимося, що там ще є. Сила, два завдання не можемо виконати. То ще ніколи такого не було. Всі вже кричать. У-у-у. Так, тут що? У! А, зуби лікувати. А, це нормально. Чекай, а як то? Я забув як. Добре. Давай, давай, виривай, бо зуби повипадають. Добре. Добре, забрав. Забрав. Давай, давай, виривай його. Добре. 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 Забрали. Фу, списка смердить. Ти що зуби не чистив? Так, забрали. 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 Вроді нормально. Тихо, не дихай. Добре. Дивись того гнилого зуба таких черваків. Добре. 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 Ну, вроді нормально, вроді маємо це пройти. Дивись, то їх повно. А що ми маємо дочекати, щоб всі зуби повипадали? Давай, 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 давай. Та це ужас. Скільки черваків, скільки він зуби не чистив. Диви, я вже навіть нічого не вижу. Та то не рахується. Єс, виграв, та ясно, чуєте? О, ну це завдання було легким. Так, а тут що в нас? Давайте теж якесь легке. Ой, це що таке? А що тут робити? Око булава. А, оце. А, все, я розумію, нам треба вибирати, що є де. Добре, давайте заново, бо я не поняв. 40 секунд, давайте заново. Бідний заяць получає, такого ще не було. А як то заново? Давай заново, заяць. Бідний заяць получає.
<laughs> О, є два вгадавші зараз. Так, тут сосиска знизу зліва. А, тут песок. Так, песок. Песок. А прикиньте, ми ще й виграємо. А, майже. 251, ну ми програли. Добре, давайте запам'ятати. Сосиска, песок, око, булава. Добре. Так, песок. Булава. Добре. Сосиска. Око. Добре. Так, булава. Сосиска. Ідеально. Око. Песок. Булава. Вообще ідеально. Так, око. Булава. Сосиска. Песок. Оце. Так, песок. Око. Булава. Сосиска. Що не вгадав? Песок. Чекай, де А, там песок. Око. Булава. Око. Сосиска. Є. Так, песок. Песок. Сосиска. Песок. Око. Ура! Все. 760 набрали. Я думаю, нормально. Де ви програли? Що 1000 треба набрати? Песок, око, сосиска, булава. Добре. Булава. Сосиска. Око. Песок. Ідеально. Так. Булава, сосиска. Песок. Песок перший. Песок. Булава, сосиска. Добре. Булава. Око. Добре. Песок. Сосиска. Песок. Добре. Булава, сосиска, булава, око. Ідеально. Песок, око, песок, булава, сосиска. Вообще нормально. Песок, око, сосиска, песок, сосиска, око. Нормально, 1100. А ну, прийшли. Є. Все, ми два завдання виконали. Ще одно. Або танці, або та штука.
А, я навіть не знаю, що ліпше проходити. Танці чи ту штуку. Танці я не можу пройти. І ту штуку не можу. Давайте я пробую три заходи цю штуку, а потім танці Віталік. Так. Давай, Реймен, ми мусимо. Ну, якщо не це, то нічого. Нам просто це треба, але якось гарно, ідеально. Погано. Погано. Акай мені тут кого. Ще раз. 3, 2, 1. Go. Що, Реймен, готовий? Давай, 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 давай. Ой, ти, заяць, заяць. Так, добре, 160. Ну, 155, добре. Ага, давай. Я вже 100 раз видів, як ти тако ой-ой-ой, ой-ой-ой. Перекотив себе, я би більше тебе не кидав. Давай, Реймен. Давай, вниз до гори, вниз до гори. Давай, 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 давай. Ну, менш більш. На 150, навіть на 170. Нормально. Але у нас було 193. Ви прикидаєте? Я не знаю сам, як я доти доскочу. Давай. О, це має бути гарний постріл. 80, 190. Майже, майже 190. Давай ще раз. Давай. 1. 0. Все, погнали. Погано, погано. 150, 160. Та що ти? 164. Та де? Куда ти сіпхаєш? Давай. <laughs> Той бідний летить. І що з того ж ти летів? Не прилетів куди треба. Так, давай, try again. Давай, try again, зараз буде тобі. 2, 1, go. Вниз, добре.
Диви, вже почав качати вообще гарно. А потім щось стало. А потім перестав гарно качати і програли через нього. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, давай, давай. 3, 2, 1. Давай. Добре, це непогано. До 180 долітаємо. 181. Мало. Нам треба більше. Go. Давай, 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 давай. О, це має бути гарно. 80, 90. 97! 197! На якихось там 3 метри. Не долетіли, ви виділи? Давай, давай, Реймен. Давай, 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 давай. 197, такий самий. Ну ми валимо. Дві спроби по 197, ви собі прикидаєте? Давай, Реймен, та там трошки сі лишай. Трошка. Давай, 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 давай. Ай, 187. Давай, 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 ще трохи. Давай, давай, Реймен. Треба дуже швидко почати качати, а він раз качає, раз не качає. Коротше, менше 150 у нас вже нема, це вже добре. Навіть два рази було 190. 197, якщо бути точнішим. 2, 1. Давай. О, та ти страшне так доїдеш. А дивіться, трохи в кінці розігнався був. 169. Давайте, тепер менше 160 не має бути. І так будемо рости, рости і рости. Давай. Давай, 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 давай. Має бути не менше 160, так? 160, 170. Все, тепер не менше 170 має бути. Давай.
Давай, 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 давай. Нормально. Не менше 170, пам'ятаєте? 178. Нормально. Тепер треба 180. Поки що ми йдемо ідеально. До виграшу. Ай, цей захід, походу, поганий. 160. Та як? Та видно було зразу, він загальмував трошки. А в таких ситуаціях гальмувати не можна. Давай. Давай, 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 давай. Непогано, 180 має бути. 180, виправилися, виправилися. Але мало. 3, 2, 1. Поганий, поганий захід, дуже поганий. 140, ні, 100, 160, ну майже 170. Але все одно погано. Давай ще раз. З тим Рейменом я вам кажу. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Яй-яй-яй, заяць підлетів зразу. На 140. Чуєте, а може там зразу взривати його треба? 141. А ну зараз попробуємо зразу. На самому початку, лише як він взлітає. Ано? А, ні, ні, погано летить. 140. Ні, мені здається, що ні. Що то ролі не грає, то треба, коли він вже починає падати, ще раз підлітати. Давай, Реймен, нормально давай. А, я нечайно знов нажав. 160. Позорище. Try again, давай, давай, try again. Давай, Реймен, давай нормально, та ж було вже 190, ти що, припух?
160. Позор. І як? В кого є якісь ідеї? Давай, go. Давай, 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 давай. На 170. Він то навіть нема 166. Позор.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Нам треба якісь методи пробувати. Різні. А як вам такий метод? 228. Як вам такий метод? А ну скажіть мені. Яй-яй-яй, ну ми всі намучили. Так, головне завдання. Ой-ой. Що тут робити? Гонки! Де я? Диви, які тут ковбої, нічого собі. О, я. У мене хоч нормально свиня бігає? 5, 4, 3, 2, 1. Погнали. Давай, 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 давай. Перше коло. Чекай, без стукну. Давай, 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 давай. Поворот. Давай, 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 нормально. Ого, навіть трампліни є. Друге коло. У мене є три лопатки ще на всякий. Ох, обігнав. Стукнувся. Давай, давай. Останню лопатку лишаємо на фініш. Останнє коло. Добре, добре, біжимо, добре. На фінішну пряму лишимо лопатку. Я третій. Є, я виграв. Йой-йой-йой. Там треба було в топ-3 попасти. Нас бігло там щось шестеро чи п'ятеро. Ура! Та то попереднє було складніше. Давайте мені ще одну штуку. І нам, мені здається, лишається ще десь дві штуки такі. Дві штуки беремо і все буде ідеально. Є, вертаємося назад. І знов з подарками. Сьогодні було дуже важко, дуже важка серія. Ледве пройшли то все, ледве. Так, що? Давай, пацан, я пішов сюди. До себе в кімнату. Ліплю ще одну штуку. Дуже близько до вікна, дуже. Ми ще так близько не були. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду.
Дім, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.